двадцять сьомого — двадцять дев'ятого жовтня в Криму відбудеться перша національна конференція керівників органів місцевого самоврядування, тобто мерів міст, сільських голів, туристичних центрів, курортів України, де планується детально проаналізувати ситуацію, яка на сьогоднішній день ми маємо, ситуацію, яку на сьогоднішній день ми маємо в Україні, представити найкращий світовий досвід, поділитися доробками і моделями в розвитку туризму, які вже, ну, нормально зарекомендували і працюють в Україні, виходячи з специфіки нашого внутрішнього ринку. І найголовніше, все ж таки, так, мегазавдання, яке стоїть перед нами, це все ж таки створити модель системного співробітництва як між містами, так між містами і базовим е, структурним е, туристичним бізнесом, провідними готельними національними мережами, туроператорами України для системної роботи на внутрішньому ринку країни і просування України як туристичної держави за кордоном. За місяць до її початку зареєстровано на конференції майже п'ятдесят українських міст. Тобто фактично на сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків всіх основних туристичних центрів, а коли ми говоримо про туристичні центри, ми говоримо і про столицю України, і про міста Євро, і про основні е, наші столиці е, українських областей, і, безумовно, про такі міста, як Білгород-Дністровський, Хотин, Жовква, е, Судак і десятки інших, е, які на сьогодні вже все більше і більше впевнено просуваються на туристичному ринку. На конференції, враховуючи те, що Рада з питань туризму курортів веде досить широку роботу з зарубіжними партнерами, ми хочемо представити як останній європейський досвід в управлінні якістю туристичних міст. Вона розпочнеться з такої спеціальної лекції з Destination Quality Management. Це теорія, ну, тобто концепція, розроблена в Швейцарії, яка зараз втілюється в швейцарському туризмі. Ви знаєте, що відповідно до рейтингів давоських, значить, щодо конкурентоздатності країн туризму, Швейцарія впевнено постійно займає перше, друге місця з точки зору правильної організації туристичної індустрії, як взагалі складової розвитку країни.
Ви знаєте, нам було би великим гріхом не скористатися тим, що до нас приїде цілий ряд вболівальників з різних країн у дві тисячі дванадцятому році.
щоб змогти презентувати свої туристичні можливості наших українських міст. В принципі, в Україні до туризму ще так відносяться трошки з недовірою, хоча туризм у світі зараз це є одна з таких самих потужних галузей економіки, яка конкурує на сьогоднішній день з банківським бізнесом. Тому ми шкода, що недооцінюємо можливості серйозного припливу ресурсів в наші міста якраз з боку таких хороших інвесторів, як туризм. Причому маючи дуже унікальні і так, ландшафтні і, і архітектурні пам'ятки в себе в державі. Одна Тернопільська область, щоб ви знали, сьогодні має замків більше, ніж ціла Польща. Але Польща приймає туристів в сто разів більше, ніж Україна на сьогоднішній день. Це шкода. Тим більше, що навіть такі для нас би болючі теми, здається, як е, Чорнобиль, викликала зацікавленість багатьох туристів Заходу, причому екстремальних туристів, які з задоволенням відвідуючи ці місця, бачачи мертві місця, міста, які фактично зроблені нашим людською байдужістю чи недбалістю. Заодно вони ж приїжджають в Київ, відвідують і київські пам'ятки архітектури. Таким чином, турист реально залишає в Україні валюту, яка вкрай потрібна для розвитку нашої держави.